Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами готуємо ось такі рум'яні апетитні сирні пиріжки. За своїм смаком вони дуже схожі на хачапурі, але готуються значно простіше. Розпочнемо ми із приготування тіста. Готується воно дуже швидко, знадобиться нам кисломолочний сир, можна брати будь-якої жирності, я буду використовувати домашній. У мене він ось такий пластичний, якщо сир зернистий, можна або залишити і так, просто будуть траплятися крупинки сиру, або можна протерти його через сито. Тепер сюди додаю цукор, 1 столову ложечку, далі пів чайної ложечки солі, далі одне яйце. І це все перетираю виделочкою. Коли все ось так до однорідності я перетерла, додаю сюди 4 столових ложки олії, обов'язково без запаху, і знову перемішаю. Далі буду додавати сухі інгредієнти. Тут у мене просіяне борошно, до борошна я додала чайну ложку розпушувача. Потрохи буду додавати і буду замішувати тісто. Спочатку ось так буду виделочкою замішувати, потім руками. Вкотре наголошую, що кількість борошна усіх буде різною. Не потрібно додавати його все відразу, поступово. Коли вилкою вже замішувати важко, починаю місити тісто руками. Ну і поступово в процесі я буду додавати знову ж таки по декілька столових ложечок борошна. В результаті має вийти ось таке м'яке еластичне тісто, яке злегка липне до рук. І для цієї консистенції в мене пішло 280 грамів борошна. Тісто поки що покладу в мисочку, на хвилиночку відставлю і приготую начинку. І для неї нам знадобиться знову ж таки кисломолочний сир і твердий сир, абсолютно будь-який. Твердий сир я потерла на велику терку, додаю сюди, але не весь, десь приблизно 2/3. Далі додаю одне яйце, сіль, я додаю чверть чайної ложки, до свого смаку додавайте, можливо, хто якісь ще спеції любить, то можна сюди також додати. І зелень. Зелень беремо також, яка вам більше подобається. У мене тут петрушка і кріп. І тепер все об'єдную. І наша начинка також готова. Загалом для замісу тіста і приготування начинки у нас пішло буквально 10 хвилин. І тепер будемо формувати наші пиріжки. Тісто я переклала на робочу поверхню, припорошила її трішки борошном, трішки борошна на тісто. І тепер потрібно сформувати ковбаску. А далі ділю її на приблизно рівні частинки. В мене вийшло 9. Далі додаю знову трішки борошна. І з кожної частинки буду формувати для початку ось таку кульку, щоб було зручніше.
А потім руками розплескуватиму ось таке коло. Можна скористатися скалкою, якщо так буде зручніше. Тісто м'якеньке, еластичне і з ним дуже легко і просто працювати. Далі на середину викладаю трохи начинки і ось так її ще злегка приплюсну. А далі краї ось так піднімаю і заліплюю ось так, як вареник. Перевертаю швом донизу і ось так руками ще злегка приплюсну і підрівняю. Перший пиріжок у нас готовий, таким чином формуємо і всі наступні. Всі пиріжки сформувала, переклала на деко із пергаментом, обов'язково швом донизу, і знадобиться ще яйце, я його злегка збила, поверхню змащую. Далі сир, той, що залишали, посипаю зверху. І тепер відправляю випікатися. Духовка в мене розігріта вже до температури 180 градусів і по часу знадобиться орієнтовно 25 хвилин. І ось такі рум'яні та дуже ароматні пиріжки у нас вийшли в результаті. Виходять вони дуже м'якенькі. І в духовці, поки вони будуть випікатися, вони так достатньо піднімуться, потім опустяться, і це цілком нормально. Давайте поглянемо, яка начинка. Ось наша чудова ароматна та соковита начинка. Як ви могли бачити, готуються такі пиріжки доволі просто і за досить короткий період часу ви зможете приготувати своїй родині щось смачненьке. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, я хочу побажати всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.